Преосвященніший владико Григорію, апостольський адміністратор апостольського екзархату для українців в Італії, Преосвященніший владико Петре, єпископ Казертянської дієцезії, високодостойний пане Андрію, надзвичайний і повноважний посол України при Святому Престолі, преподобний отче Теодозію, протосинкел апостольського екзархату.
Sua Eccellenza, Reverendissima Mons Hryhorii, amministratore apostolico dell'Esarcato Apostolico per gli Ucraini in Italia. Sua Eccellenza, Reverendissima Mons Pietro, Vescovo della Diocesi di Caserta. Sua Eccellenza, Andriy Yurash, ambasciatore di Ucraina presso la Santa Sede. Reverendo Don Teodosio, vicario generale dell'Esarcato Apostolico.
Вітаємо вас на казертянській землі, на землі, де живе український дух, де українці люблять Бога, глибоко шанують свої звичаї та традиції. В історії української діаспори в Італії Казерта, маленьке місто, що налічує всього 75 тисяч мешканців, стало важливою ареною, де кувалися та викристалізовувалися основи церковного, освітнього, культурного та спортивного життя діаспори. Світочем та прикладом для нас, казертян, став патріарх Йосип Сліпий, незламний син України, який після 18 років радянських концтаборів 9 лютого 1963 року приїхав до Риму.
Vi diamo il benvenuto nella terra di Caserta, la terra dove vive lo spirito ucraino, dove gli ucraini amano Dio e rispettano profondamente i loro costumi e le loro tradizioni. Nella storia della diaspora ucraina in Italia, Caserta, una piccola città di soli 75.000 abitanti, è diventata un'arena importante in cui si sono forgiate e cristallizzate le fondamenta della vita ecclesiale, educativa, culturale e sportiva della diaspora. Il faro e l'esempio per noi, per il popolo ucraino a Caserta, è stato il patriarca Josip Slipyj, 1892-1984, l'indistruttibile figlio dell'Ucraina, che dopo 18 anni di campi di concentramento sovietici arrivò a Roma il 9 febbraio 1963.
8 грудня 1963 року він заснував в Римі Український католицький університет імені святого Климента Папи. Він став першим, хто 8 вересня 1970 року заснував персональну парафію святих Сергія та Вакха для українців в Італії. 3 листопада 1970 року Йосип Сліпий заснував релігійну асоціацію «Свята Софія». В 1973-му встановив перший пам'ятник Кобзарю в Римі перед собором Святої Софії, де поет зображений у образі античного філософа.
L'8 dicembre 1963 fondò a Roma l'Università Cattolica Ucraina, intitolata a San Clemente Papa. Fu il primo a fondare, l'8 settembre 1970, la parrocchia personale dei Santi Sergio e Bacco per ucraini in Italia. Il 3 novembre 1970 Josyp Slipyj fondò l'associazione religiosa Santa Sofia. Nel 1973 eresse il primo monumento al Kobzar a Roma, di fronte alla chiesa di Santa Sofia, dove il poeta è raffigurato nelle sembianze di un antico filosofo.
Його зерна гасла «Бути собою» та «Великого бажайте» яскраво та плідно втілюються на теренах міста Казерта та допомагає здобути для українського народу те, що на той час було життєво необхідним. 27 січня 2013 року засновано в Казерті найчисельнішу на сьогоднішній день українську школу «Золотоуст» перших-третіх ступенів та садочок «Писанка». Директором школи є Гальчук Ірина Ярославівна. Кожного року 150-200 учнів отримують документи державного зразка Міністерства освіти і науки України. 22-23 травня 2013 року проведено перший день молоді в Італії. Того ж дня засновано футбольні турніри для українських команд, які охоплюють тепер всю Італію. Цього року наша місцева команда «Тризуб» під головуванням капітана та тренера Тараса Михайлишина стала чемпіоном Південної Італії.
I suoi slogan "Siate voi stessi" e "Desiderate il meglio" si incarnano in modo luminoso e fecondo nel territorio della città di Caserta e contribuiscono a ottenere per il popolo ucraino ciò che era di vitale importanza in quel momento. Il 27 gennaio 2013 sono stati fondati a Caserta l'Istituto Ucraino Zolotoust, cioè la scuola materna, la scuola elementare, la scuola superiore. Nominata dirigente è la dottoressa Irina Yaroslavievna Galchuk. Ogni anno 150-200 bambini e ragazzi ricevono i documenti ufficiali del Ministero Pubblica Istruzione di Ucraina. Il 22-23 maggio 2013 si è tenuta la prima giornata della gioventù in Italia. Il 22 e 23 maggio 2013 sono stati istituiti tornei di calcio per squadre ucraine, che ora coprono tutto il territorio nazionale dell'Italia. Quest'anno la nostra squadra di Caserta, Trezub, sotto la guida del capitano e allenatore Taras Mikhailyshyn, si è qualificata campione ucraino del Sud Italia.
8 липня 2013 року засновано другу в Італії персональну парафію Пресвятої Тройці, а 4 січня 2016 року парафію було офіційно визнано на рівні Італійської Республіки. Міністр внутрішніх справ Італійської Республіки Анджеліно Альфано підписав декрет, на основі якого надав українській парафії міста Казерта статус юридичної особи.
L'8 luglio 2013 è stata fondata la seconda parrocchia personale della Santissima Trinità in Italia e il 4 gennaio 2016 la parrocchia è stata ufficialmente riconosciuta a livello della Repubblica Italiana. Il Ministero dell'Interno della Repubblica Italiana, Angelino Alfano, ha firmato un decreto in base al quale ha concesso alla parrocchia ucraina della città di Caserta lo status di personalità giuridica.
14 жовтня 2013 року відкрито український парафіяльний карітас Святої Анни. Таким чином, українці Казерти почали самі розпоряджатися усією матеріальною та фінансовою допомогою, яка надходить на кожну парафію дієцезії для опіки над потребуючими та бідними. Кожного місяця вже більше 10 років понад 300 осіб отримують продовольчу харчову допомогу. Сироти та важкохворі отримують також і фінансову допомогу. Директором українського карітасу є Оксана Кузьмінська.
Il 14 ottobre 2013 è stata inaugurata la Caritas parrocchiale ucraina Sant'Anna. In questo modo gli ucraini di Caserta hanno iniziato a gestire tutti gli aiuti materiali e finanziari che arrivano a ciascuna parrocchia della diocesi per la cura dei bisognosi e dei poveri. Ogni mese, da oltre 10 anni, più di 300 persone ricevono assistenza alimentare e nutrizionale. Anche orfani e malati gravi ricevono assistenza finanziaria. La direttrice della Caritas ucraina è Oksana Kuzminska.
21 листопада 2013 року засновано єдину в Італії українську асоціацію Ораторій святого Володимира Великого Київського. А 11 грудня 2013 року він отримав юридичне визнання Італійської Республіки як філіал Італійської національної асоціації святого Павла. Ця асоціація забезпечила юридично-правову основу в Італійській Республіці для офіційного функціонування школи, організації футбольних турнірів, літніх таборів тощо. Presidente del nostro oratorio è Giuseppe De Bernardo, cancelliere della Curia di Caserta.
Il 21 novembre 2013 è stata fondata l'Associazione Ucraina in Italia, l'Oratorio di San Volodymyr il Grande di Kiev, l'unico oratorio ucraino in tutta l'Italia, che l'11 dicembre 2013 ha ottenuto il riconoscimento giuridico della Repubblica Italiana come sezione dell'Associazione Nazionale San Paolo, ANSPI. Questa associazione ha fornito la base giuridica nella Repubblica Italiana per il funzionamento ufficiale della scuola, l'organizzazione di tornei di calcio, campi estivi, eccetera. Il presidente del nostro oratorio è Mons Giuseppe De Bernardo, cancelliere della Curia di Caserta.
25 січня 2015 року в Казерті організовано фестиваль вертепів, на який щорічно збираються церковні громади, асоціації та художні колективи. 19 березня 2017 року в Казерті встановили другий в Італії пам'ятник Тарасу Шевченку. Його автором є український скульптор Волкова за підтримки меценатів родин Бурків, Дорошевів та Плахотних. 15 грудня 2024 року вперше на півдні Італії в місті Казерта єпископ-помічник Йосип Мілян висвятив сан диякона Андрія Шабанова.
Il 25 gennaio 2015 è stata organizzata a Caserta la Festa dei Presepi Viventi, alla quale hanno partecipato comunità ecclesiali, associazioni e artisti. I gruppi si riuniscono ogni anno nel mese di gennaio. Il 19 marzo 2017 è stato inaugurato a Caserta il secondo monumento in tutta l'Italia dedicato a Taras Shevchenko, il più famoso poeta, illuminatore, risvegliatore del popolo ucraino. Il monumento è l'opera dello scultore ucraino Volkova, con il sostegno dei mecenati delle famiglie Burko, Dorosh e Plahotni. Il 15 dicembre 2024, per la prima volta della storia ucraina nell'Italia meridionale, nella città di Caserta, il vescovo ausiliare di Kiev, Josip Milan, ha ordinato diacono Andriy Shabanov.
Вашими ділами, преосвященний владико Григорію, Бог має вписати ще одну сторінку в історію українців Казерти та всієї Італії. Сьогодні від найменшої новонародженої дитини та до найстаршого дідуся та бабці Казерти ми вам надзвичайно вдячні, що ви приїхали до нас із своїм декретом дасте нове заснування парафії у лоні Українського апостольського екзархату для українців в Італії.
Attraverso le sue opere, Sua Eccellenza, il Vescovo Grigori, Dio deve scrivere un'altra pagina nella storia degli ucraini di Caserta e di tutta Italia. Oggi, dal più piccolo neonato ucraino ai più anziani ucraini di Caserta, vi siamo estremamente grati per essere venuti da noi e, con il suo decreto, vuole erigere una nuova parrocchia personale ucraina, questa volta nel seno dell'Esarcato Apostolico Ucraino. Benediteci, carissimi vescovi.
Благословіть нас, владики!
Високопреосвященний владико, дозвольте від імені усіх парафіян нашої церкви та від усіх мешканців містечка Касерте привітати у нас на парафії. Ваша присутність посеред нас являє і вселяє у всіх вірних нашої парафії велике торжество.
Яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашій храмі. Нехай Господь дарує вам силу, мудрість, наснагу, мужність і надалі успішно працювати у Христовому винограднику. На благо церкви звершуйте нелегке архіпастирське служіння.
Преосвященний владико, ми раді вас вітати у нашім славнім казертанськім краю, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю.
Зібрались тут дорослі і діти, щоб радісно і щиро вас зустріти. Прийшли усі з душевного веління, щоб попрохати у вас благословіння.
Рятуйте тих, що віру загубили, а Бог додасть здоров'я й сили. Духівників єднайте навкруг себе, щоб Слово Боже йшло до всіх навколо мене.
Щоби Господь був завжди з нами, благословить на щастя, на добро, хай зникне на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе нас до Царства Христа Бога.
Помолимось разом і гуртом, щоб ми не гнулися під батогом, щоб діти і батьки жили щасливо і щоб не плакала душа журливо, щоб наша віра була ще міцніша, душа від доброго ставала ще ясніша.
За Україну щиро просимо Бога, щоб зупинив жахливе лихоліття і показав нам правильну дорогу, де мир і спокій запанує на століття.
Прийміть нас, дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь благословляє на многі благі літа. Eccellenza, caro Vescovo, ringraziamo voi per la vostra presenza. Eccellenza, caro Vescovo, ringraziamo voi per la vostra presenza in nostra comunità, perché vostra presenza e vostro conforto dà la forza, luce e speranza ai sofferenti del popolo ucraino. Grazie da tutti noi e che Dio vi benedica.
Плескайте, плескайте, голосно, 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 голосно. Преосвященніші владики, пане посол, дорогі браття у священстві, дорогі парафіяни, дякуємо Богові за цей день, на який ми чекали дуже довго, цей день, який сам Господь для нас дарує, Пресвята Тройця, яка кожного року, кожного місяця, кожного дня нас благословляє. Отже, просимо, дорогі гості, прийняти від нас ці такі скромні подарунки. Короваї спочатку. Eccellenza, questo segno della ricchezza del nostro popolo ucraino, il pane, sappiamo che l'Ucraina è il granaio d'Europa. Per qui. Голосніше, голосніше, ходіть сюди ближче. Anche questi fiori, i fiori per noi è sempre la gioia, anche allegria, che Dio sempre sta con noi e lo Spirito Santo riempie i nostri cuori. Anche da parte della nostra scuola ucraina, Золотоуст, prendete questo ricordo, dove c'è pure il nostro vescovo Gregorio, il capo della nostra chiesa ucraina in Italia, anche della nostra scuola. E anche un carissimo augurio da parte di Caritas di Caserta. E pure la nostra squadra di calcio vi vuole lasciare un ricordo. Vedete, qua c'è scritto Vescovo Gregorio, numero 10, esarca dell'Ucraina, sono diventati campioni dell'Ucraina Sud Italia. E poi adesso chiedo al nostro vescovo Gregorio di benedire, se lei permette, di benedire la nostra comunità ucraina, di benedire anche città di Caserta, provincia di Caserta, tutti noi ucraini, italiani che stiamo sempre qua. E come diceva San Papa Giovanni Paolo II, che la Chiesa deve respirare con due polmoni, <laughs> e voi siete fortunati che a Caserta riusciamo a respirare con due polmoni. Grazie, Eccellenza.
Дорогий наш владико, благословіть нас, благословіть Казерту, благословіть провінцію Казерти, щоб ми далі могли робити ці добрі, прекрасні справи. Отже, зараз прошу всіх людей, mettetevi qua davanti, facciamo la foto tutti insieme. Так.